Всім привіт! Ну що, закінчився у нас серпень, почався вересень, саме час подивитися нашу макростатистику, щоб розуміти, що робиться в нашій економіці. В цьому відео ми розглянемо три таких основних показники, таких самих тих, що на поверхні. Це як змінився курс гривні за місяць, як змінилася наша інфляція, і подивимось цікаву статистику по середній зарплаті. Давно вона не виходила, проте я певну статистику знайшов, і це важливо знати. Важливо знати для того, щоб розуміти, що ж тягне нам нашу інфляцію. Окей, пропоную почати саме з нашого курсу. І ось тут ви бачите абсолютне значення того, який курс був тридцять першого нуль восьмого двадцять п'ятого року, ну і тридцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Що тут цікаво? Цікаво те, що наша гривня, вона трішки посилилася до долара за цей час, тому що на кінець серпня курс був сорок один двадцять шість, а на кінець липня сорок один сімдесят шість. Тобто сімдесят шість двадцять шість на п'ятдесят копійок гривня укріпилась. Щодо євро, то тут буквально під лінієчку, в липні у нас курс був сорок вісім чотирнадцять, в серпні сорок вісім тринадцять. Тобто нарешті, як то кажуть, вже гривня вона більше <laughs> орієнтується на євро, тому що нам давно казали, що більше будуть орієнтувати гривню на євро, а не на долар. Ну і ось нарешті ми щось схоже бачимо. Звісно, тут важко щось побачити по всім іншим валютам, такі речі варто дивитися у відсотках, проте пропоную звернути увагу на турецьку ліру, яка вже почала коштувати буквально один до одного до нашої гривні. Що цікаво, турецька ліра, вона специфічна валюта, вона весь час до всіх девальвує, в них своє життя. Проте, при тому всьому, середня зарплата в Туреччині, вона вища, ніж в Україні. Я покажу вам трішки пізніше середню зарплату в Україні, там двадцять шість з хвостиком. Ось ви зараз бачите середню зарплату в Туреччині, при тому, що курс у нас один до одного. Про що це свідчить? Що це нам говорить? Що курс – це абсолютно не головне. Проте в ідеалі валюти вони не мають туди-сюди сильно скакати. Не прийнято маніпулювати валютами, щоб домогтися якогось позитивного економічного ефекту на свою економіку. Зараз ви бачите, як змінилася гривня за один місяць до інших валют. Ми бачимо, що на один відсоток туди-сюди сходила гривня, тому що вона стабільна до євро, стабільна до долара, ну а інші валюти, вони не коливалися туди-сюди до долара, до євро. Тобто в всьому світі минулого місяця валюти були плюс-мінус стабільні. Якщо брати ситуацію від початку року, то так як гривня вона ще на п'ятдесят копійок укріпилася до долара, то вже маємо плюс два відсотки. Тобто на два відсотки гривня укріпилася до долара. До євро ми просіли на десять відсотків, а найбільше ми просіли до шведської крони і до угорського форинта на чотирнадцять відсотків. Якщо брати якісь інші такі великі світові валюти, наприклад, індійська рупія, то ми на чотири відсотки посилились. До юаня стабільні, до канадського долара, австралійського долара на три відсотки просіли, до До єни також там на п'ять відсотків просіли. Тобто бачимо, що гривня вона разом іде в кошику з великими світовими валютами, а лише європейські, які паровозиком йдуть за євро, вони посилилися до всіх інших. Так, ми пам'ятаємо, що наш стабільний курс – це ліки від інфляції, і тому пропоную глянути, що ж в нас робиться саме з інфляцією. Як ви бачите на екрані, інфляція в нас особливо за місяць не змінилася, тому що в червні вона була чотирнадцять кома три, в липні вона чотирнадцять кома один. Тобто на дві десятих відсотка темп інфляції він сповільнився. Ну і тут не було якихось таких значних рухів по цим ключовим категоріям, по яким рахується інфляція. Найбільша інфляція майже один відсоток, нуль цілих дев'ять десятих, це було у транспорті і це було у алкогольних напоях і тютюнових виробах. Дещо сповільнилася інфляція в першу чергу по зв'язку з сімнадцять кома три відсотка до п'ятнадцять кома один. Ну а в загальному маємо нуль кома два. Тобто плюс-мінус ситуація по інфляції приблизно така ж сама, як і була. Очевидно, що місяць серпень він був плюс-мінус стабільним. Проте все одно давайте подивимось певні цікаві моменти, на які варто звернути увагу. Першим ділом хочу вам показати, що в нас прискорилась інфляція по пальному. Не сильно вона в нас зараз висока, шість кома сім відсотка, проте це не дуже добре, тому що пальне – це така штука, яка впливає на собівартість різних інших товарів, тому що будь-який хліб, його потрібно довести на якійсь газельці до торгової точки, ну і тому це все перекидається на собівартість інших товарів, ну і це прискорює нашу інфляцію. Тому те, що в нас трішечки прискорюється інфляція по пальному, це, звісно, що сумно, ну але не катастрофічно. Друге, на що варто звернути увагу, це, звісно, що продукти харчування та безалкогольні напої, тому що, як ми знаємо, це зараз найбільша проблема, що їжа дуже дорожчає, аж на двадцять два кома п'ять відсотка вона подорожчала липень до липня. Проте ця ситуація трішки краще, ніж була червень до, червень до червня, тому що там було двадцять три кома два. Зараз у нас двадцять два кома п'ять, вже трішки краще. Якщо дивитися конкретно по статтям, то в першу чергу цукор, взагалі зменшилась його ціна липень до липня, тобто минулого липня цукор був дорожчим. Проте по деяким іншим статтям далі в нас ціни продовжували рости. З основних категорій лідер – це фрукти, аж на п'ятдесят два кома один відсотка ціни виросли. Проте також раджу звернути увагу на молоко, сир та яйця. Загалом ця категорія дає двадцять сім кома один. Проте, якщо подивитися, що ж тут сидить конкретно, то ми побачимо, що з яйцями прям якась у нас величезна інфляція, вісімдесят два кома чотири, якщо брати липень до липня. Червень до червня ситуація була п'ятдесят дев'ять кома два, ну, проте потім вага яєць у всього, у всьому інфляційному кошику, вона, ну, не дуже є висока, тому прискорення інфляції по яйцям, вона, ну, не, не сильно впливає на загальну картину. Ну, з того, що я бачу, що плюс-мінус ситуація така ж сама, як була в червні.
Тобто, якщо ми візьмемо трішки далі травень, коли був такий локальний пік п'ятнадцять кома дев'ять, то тут дійсно була важлива зміна. Тут у нас адміністративно регульовані ціни: житло, вода, електроенергія, газ та інші види палива. Якщо ми подивимося, то тут було двадцять кома один місяць до місяця, проте далі лише два кома чотири. Ну і в цьому місяці не було жодних змін, і тому наша інфляція в нас п'ятнадцять кома дев'ять сповзла до сто, до чотирнадцять кома три. Зараз чотирнадцять кома один, приблизно на тому ж самому рівні, при тому, що якихось значних я змін в кращу сторону поки що не бачу. Ще поки що ми хворіємо інфляцією, ну і досить важко буде щось з цим зробити. В першу чергу через те, що в нас далі стрімкими темпами ростуть зарплати. Ну, а вони не можуть в нас не рости, тому що в нас значно дорожча їжа через об'єктивні причини, через війну, через те, що ми змушені більше її тепер імпортувати, тому що ми самі вже стільки не виробляємо. Ну, а так як в домогосподарств багатьох більше ніж п'ятдесят відсотків йде на харчування, то, звісно, людям потрібно підняти їхні не дуже високі зарплати, щоб вони могли себе просто прогодувати. І, і ось таким чином наша інфляційна спіраль, вона закручується, закручується, закручується. А, так, додатково я казав, що ми з вами подивимось середню зарплату, проте поки ми до неї не перейшли, давайте ще трішечки посидимо в цьому звіті. Я вам хочу показати, що ну, те, що в нас імпортне, те, що ми купуємо, наприклад, там якась побутова техніка, те, що вона прив'язана до, до валюти, вона не дорожчає. Зараз я вам покажу. По-друге, якщо ми подивимося конкретно на транспорт, то ми побачимо, що купівля транспортних засобів у нас практично немає інфляції, тому що зрозуміло, що тут також прив'язка йде до валюти. Проте, якщо ми подивимось ті речі, де є висока питома вага праці, то там якраз буде вища інфляція. Ну, давайте почнемо, наприклад, з відпочинок і культура. Там, де, наприклад, аудіотехніка, фотоапаратура та обладнання для обробки інформації, то ми бачимо, що рівень цін він взагалі зменшився. Там, де газети, книжки, канцелярські товари, рівень цін він на чотири кома шість відсотка збільшився. Якщо ми беремо послуги відпочинку та культури, тобто там, де послуга, там вже більша питома вага праці, тут вже в районі десяти відсотків, дев'ять кома дев'ять. Давайте подивимось, наприклад, транспорт. Та ж сама ситуація, що тут купівля два кома один, проте транспортні послуги дванадцять кома сім, тобто там, де послуги, там завжди більше праці. Сильно нам ріст зарплати тягне інфляцію, ну і, як я казав, давайте подивимось, що ж у нас робиться з середньою зарплатою. Середньою зарплатою є манюсінька проблемка в тому, що Державна служба статистики, вона ось в такому вигляді подає дані, тобто тут по різним економічним категоріям, ну і за певний період, тобто січень, березень, тобто перший квартал, січень, червень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень. шість місяців, другий квартал, перший плюс другий квартал. Ну і таким чином перший, третій, перший, четвертий. Ну і виходить середня там зарплата за рік. Ну і він дуже класно показує приріст в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. А так проблема в тому, що є ось ці от дані лише досі за перший квартал. Тобто у нас вже кінець третього кварталу пішов, а в нас є статистичні дані лише за перший квартал. А проте нам дають ось такі от місячні дані. І по цим місячним даним ми бачимо, що середня зарплата у нас двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ці дані можна дивитися не лише по видам економічної діяльності, можна ще подивитися конкретно по містам. Ну і, як на мене, ця інформація, вона просто для загального розвитку. Дуже цікава по містам, що двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, проте в Києві середня зарплата сорок тисяч п'ятсот сорок шість. По всій Україні в середньому, якщо просто взяти математичність цього звіту, виходить двадцять два тисячі дев'ятсот сімдесят дев'ять. Немає якихось великих стрибків вверх або вниз. Наприклад, найменша зарплата, яка є, це дев'ятнадцять тисяч двісті два, це по Чернівецькій області. Ну, і ще цікаво, на що можна звернути увагу, що в нас у Львові, Києві, там, Ужгороді, Закарпатті ціна на нерухомість вже плюс-мінус однакова, проте, знову ж таки, Київ середня зарплата сорок тисяч п'ятсот сорок шість, Львів двадцять чотири тисячі сто дев'яносто один, Закарпатська двадцять два тисячі чотириста шістдесят вісім. Тобто, ну, якісь великі дисбаланси, що нерухомість плюс-мінус в одну ціну, а зарплата в Києві практично вдвічі вища. Ну, але окей, нас найбільше цікавить зараз саме наша інфляція, як зарплата впливає на інфляцію. Дані в нас не ідеальні, проте навіть з них ми зможемо щось побачити. Так, у нас є дані за перший квартал по середній зарплаті, і ми бачимо, що тут на двадцять чотири кома один відсотка, якщо брати аналогічний період двадцять четвертого року, зарплата виросла. Ну і якщо ми візьмемо просто циферку за липень, то ми бачимо, що досі в нас значні темпи того, як в нас росте зарплата. Тому що якщо ми візьмемо двадцять три тисячі чотириста шістдесят, то наскільки вона фактично збільшилась? На три тисячі тридцять дев'ять гривень. Ну а якщо ми ось ці три тисячі тридцять дев'ять гривень поділимо на двадцять три тисячі чотириста шістдесят, то ми побачимо, що на тринадцять відсотків наша зарплата вона збільшилась. Тобто дані за липень на тринадцять відсотків більші, ніж середня зарплата за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і звісно, що це ще більше і більше розганяє інфляцію. Окей, чому в нас росте зарплата? Ну, як на мене, тут є багато причин. По-перше, брак людей. Ну, і на цьому фоні трішки дивним виглядає рішення, що можна молодим хлопцям буде виїжджати, тому що так би вони могли в нас працювати, а тепер вони в нас не будуть працювати, ще більше буде бракувати робочої сили. Якщо чесно, я цього рішення, ну, абсолютно не розумію, я не розумію, яку користь воно приносить. Будь я молодим хлопцем, я би, напевно, би поїхав би за кордон, просто би, щоб подивитися, як там люди живуть, ну, як я, в принципі, і робив у своєму житті вже один раз. А, ну, але, знову ж таки, вони могли працювати у нас, тому що вони зараз, ну, просто на розхват, Але хопа, і держава дозволяє їм виїхати. Ну окей, якщо ви розумієте, навіщо держава це зробила, можете написати мені в коментарях, тому що я сам не розумію, яка від цього вигода для держави. Перше, брак робочої сили, ну і друге, це просто що те, що в нас росте грошова маса через те, що ми м, допомагаємо залучати нові ОВДПшки, ну і все в такому дусі. Окей, те, що ми розглянули сьогодні, це лише вершина айсбергу. Ми буквально лише поміряли температуру і виміряли тиск. Маємо цю статистику, будемо дивитися інші речі. Подивимось, наприклад, які в нас золотовалютні резерви, чи вистачає нам силушок, щоб підтримувати ось такий от приємний курс, який він є. Подивимось, скільки мільярдів доларів зливає Національний банк на місяць, щоб на валютні інтервенції, щоб знову ж таки підтримувати цей курс. Подивимось, як зростає кількість депозитів, гроші на поточних рахунках в банків, подивимось, що робиться з ОВДПшками, чи повернулися нерезиденти. Ще буде дуже багато статистики, проте, знову ж таки, ми зараз подивилися лише рентген, лише, лише подивилися те, що в нас сталося. Якщо говорити, що я думаю про те, чи класно в нас все з інфляцією, я думаю, що взагалі ну, не дуже то й класно, тому що, знову ж таки, пам'ятаємо, що в нас будуть нові ОВДПшки, буде, знову ж таки, ріст грошової маси, ну і якось важко, воно мені здається, щоб ми взяли і побороли цю інфляцію і прийшли до п'яти відсотків. Ну, але, в принципі, Національний банк, він вже в минулому ще інфляційному звіті визнав, що до двадцять сьомого року в нас якось не буде ще інфляції п'ять відсотків. Якось так. Ставте лайк, якщо додивились, підписуйтесь, якщо не підписані. Почуємось. Всім дякую.